Що особисто ви зробили для визволення Наді Савченко?
Так, я хочу вам сказати. Біля Наді знаходяться три захисника, яких ми поміняли. Це Фей, Новіков і третій ще Надія Полозов. Ми повністю забезпечили для роботи всім необхідним. Ми з ними кожен на контакті. Через них ми передаємо Наді що Наді ім'я підняти на самий високий міжнародний рівень. Ми її зробили народним депутатом з однією тільки метою, щоб зробити її членом Парламентської асамблеї Ради Європи. Ми її зробили членом Парламентської асамблеї Ради Європи. Після того вона набула дипломатичний статус, міжнародний дипломатичний статус. І вона сьогодні практично утримується за ґратами всупереч міжнародному законодавству. Це дало нам право підняти всіх лідерів, мені особисто, я з ними розмовляла, підняти лідерів всіх демократичних країн впливових у світі, для того, щоб в кожний процес переговорів вони включали ім'я Надії, щоб вони ставили ультиматуми і ставили умови, які вони сьогодні миру в Україні ставлять, на рівні з нашими студентами. Жодні переговори сьогодні не проходять без імені Надії. І останнє, що я хочу вам сказати, що зараз всі разом, всі світові лідери добилися того, що він насправді в закритих переговорах пообіцяв, що після того, як вирок буде винесено, він при певних обставинах може її повернути в Україну і може е, дати їй можливість, як він каже, відбувати покарання в Україні.
От, е,
Оце те, що сьогодні робиться.
дивіться.
Без міжнародного тиску забрати нам її буде дуже важко.
Е, ну, от дивіться, вона як свободна людина прийняла таке рішення. І ну, ми ж всі розуміємо, що за ці дні суха, сухе голодування.
Ви маєте на увазі е, сухе голодування? Да.
Ми всі розуміємо, що за ці дні з нею може статися що завгодно. От, і
Тому ми тримаємо, як я вам сказала, кожну годину зв'язок з її захисниками, в тому числі е, нашими партнерами і нашими друзями, які ми тоді делегували.
ну, прийде Елла Памфілова сьогодні.
І ми можна сьогодні була Елла Памфілова нічого не вирішує. Але що дуже важливо, те, що вони там мають Анатолія.